Різдвяна казка. Наближається Різдво, за вікном кружляють маленькі сніжинки, а в хаті відчувається смачний аромат куті та вареників. Мама завершує останні приготування на кухні, в кімнаті прикрашена ялинка, і малий Іванко чекає на святкування Різдва. Кажуть, що це свято приносить дива. Що ж це за свято? Хлопчик подивився на ялинку. В чому ж таємниця цього свята? Раптом його погляд зупинився на невеликій прикрасі ялинки. Це був красивий янгол. Мабуть, цей янгол знає про таємницю Різдва. І раптом почув: звичайно, знаю, адже саме я запалював різдвяну зірку, що розповіла світу про народження Спасителя. Іванко здивувався, ялинкові прикраси розмовляють, але вже сам повірив у чудо. Чиє народження? Спитав Іванко. Якщо тобі цікаво, то я поділюсь з тобою цікавою історією. Звісно, цікаво. Тоді сідай зручненько та слухай. Це було майже дві тисячі років назад. Людям у ті часи жилося дуже важко, і вони вірили, що одного дня на землю прийде Спаситель, який зуміє їх захистити і змінити життя на краще. І ось цей день настав. Всі ангели, що живуть на небі, дуже переживали і готувались до чогось великого. Мені ж доручили всього лиш запалити зірку, але й пояснили, що ця зірка незвичайна, сама повинна звістити світ про народження Месії. Після того, як на небі засяяла незвичайної ясності зоря, ангельський хор почав співати пісень та звеличувати Спасителя. Я спустився на землю, щоб побачити сміливого героя, але побачив маленьку дитину, що лежала в яслах. Ясла – це невеликий короб, з якого їли тварини сіно. Прямо на ньому, на цьому м'якому сіні у яслах лежав новонароджений хлопчик. Але янголи пояснили мені, що народилась не просто дитина, а надія на краще життя для усіх людей. Батьки Ісуса, саме так назвали дитину, були Марія та Йосип. Насправді батьком Ісуса був Господь, але Йосипу була довірена важлива місія виростити та виховати Сина Божого. Перед самим народженням Ісуса Йосип з Марією змушені були відправитись в місто Вифлеєм. Вони не знайшли місця, де б змогли заночувати, тож заночували в печері разом з худобою. Саме в цю ніч і народився маленький Ісус. Оскільки ліжечка в печері не було, тож дитя поклали прямо в ясла на м'яке сіно. Люди хотіли побачити незвичайне немовля та подарувати подарунки, то щоб знайти шлях до місця, де народився Ісус, на небі з'явилася яскрава зірка, яка сповіщала про народження Спасителя та вказувала в путь. Ісусу судилося стати Царем Небесним на землі. Йосип з Марією виховали його чесним, добрим, справедливим. Він виріс та став допомагати людям, навчати їх, зцілював, лікував знедолених, допомагав бідним, поважав літніх людей, особливо любив дітей.
Тож за його дивовижні справи люди шанували і поважали його, так і з'явилася традиція в день народження Ісуса святкувати Різдво. До свята люди готувалися довго, дотримувались посту, тобто не вживали в їжу м'ясо, яйця, молоко. В цей період не можна було злитись, ображатись, сваритись, думати про погане. Саме для того був піст, щоб всі стали трішечки добрішими. Останній день посту перед Різдвом прийнято називати святвечір. Цей день найбільше шанований людьми. Готувалась головна страва – кутя. Її готували зі злаків, пшениці, ячменю, рису, приправляли маком, горіхами, фруктами та медом. На стіл ставили дванадцять пісних страв, а вже на другий день їли м'ясні страви. Як же за традицією відмічали Різдво? Зазвичай ялинку наряджали не до Нового року, а до Різдва. Прикрашали пряниками, дзвіночками, горіхами, маленькими свічечками. Головна прикраса ялинки – це зірка, що символізує Вифлеємську зірку, що сповістила про народження Ісуса Христа. Ще одна традиція – колядувати. Колядники ходили від хати до хати, просили дозволу господаря поколядувати, співали пісень, бажали господарям найкращого, влаштовували невеличкі вистави. З собою колядники носили зірку. Різдво – сімейне свято. В цей день вся сім'я збиралася біля святкового столу. Перед вечерею читали молитву. Різдво – це світле свято, яке вчить всіх людей бути добрими, поважати одне одного, берегти близьких. Цього навчав Ісус, вважаючи, що на Різдво небеса відкриваються і у них можна просити що завгодно. Головне, щоб бажання було світлим і добрим. В ніч на Різдво трапляються чудеса, головне в них вірити. Ось тепер ти знаєш таємницю Різдва, сказав Янгол. Іванко поглянув на різдвяну зірку і щиро побажав, щоб у всьому світі було тепло і затишно, діти були з батьками, а батьки були щасливі, а в рідній Україні був мир.